Одеські поліцейські викрили 22-річного чоловіка у підпалі двох поштових відділень. На щастя, внаслідок протиправних дій молодика ніхто не постраждав. Фігуранту повідомили про підозру. Наступні 10 років він може провести за ґратами. Обидві події сталися в одну ніч в Київському районі Одеси. За кілька годин оперативники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу ГУНП в Одеській області спільно з працівниками відділу поліції номер 4 Одеського районного управління поліції номер 1 встановили правопорушника. Ним виявився містянин, який в липні отримав покарання за крадіжку у вигляді 5 років позбавлення волі зі іспитовим терміном на 2 роки. Молодика затримали за місцем мешкання. Наразі правоохоронці з'ясували, що фігурант отримав через месенджер пропозицію за грошову винагороду підпалити поштові відділення. За вказівками координатора він придбав необхідне знаряддя для скоєння злочинів, а вночі підпалив два об'єкти, розбивши каменем та обливши легкозаймистою рідиною вікна. Одне займання швидко згасло самостійно, не поширившись далі вікна, а другу пожежу ліквідували працівники охорони, відреагувавши на сигналізацію. Окрім вікна, в будівлі вогнем пошкоджені фасад та стіни всередині. Спричинені правопорушником збитки встановлюються. Результат своїх дій зловмисник зняв на відео і відправив замовнику для звіту про виконану роботу. Втім, коштів за неї він так і не отримав.
Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Слідчі повідомили йому про підозру у закінченому замаху на умисне пошкодження чужого майна та умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за попередньою змовою групи осіб. Згідно з частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідство триває.